Найбільша область України.
Хорошо. <laughs> Одеська?
Добре, чому?
Так відчула. <laughs> Що значить чому? Тому що вона найбільша, так склалося історично.
Ну добре, а я- я- подумаємо, де може знаходитись тоді найменша область України?
Ну що, не підказуйте, я знаю. Все нормально.
Давай, най- давай тако, давай почнемо з того, в якій частині України?
Все. Не переживайте.
Це захід, центр, північ, південь.
Я думаю, що це м- захід.
А ви знали, що на Розетка зараз знижки до мінус шістдесят відсотків? Ви можете придбати будь-який товар додому та ще й зекономити. Ну добре, давай ти мені скажеш, е, як ти думаєш, яка буде найменша область?
М- Чернівецька.
Добре, супер. Чому? Де таке чула?
В твоїх відео? <laughs>
Тому не забувайте підписуватися, тут дуже багато корисної інформації.
Да, щоб ви не тупили на відео, як я зараз. І щоб вам не було соромно. Ну нічого, це ж не, про, не протиприродньо.